Сьогодні в випуску Олександр Поворознюк може подарувати Інгулець. Шевченко в рейтингу найкращих гравців в історії Ліги чемпіонів. У Таловерова є пропозиції з Англії та Німеччини. Президент Інгульця Олександр Поворознюк заявив, що готовий подарувати клуб, але в нього є одна умова. Функціонер не стримував емоцій після виліту команди з У П Л. Це були емоції. Я казав, що продав Інгулець за два мільйона доларів, а насправді я подарую клуб за умови, якщо будуть грати у Петровому, розвивати футбол та дитячі школи у Петровому так, як це роблю я. У мене були навіть думки зняти команду з чемпіонату. Я під час війни побудував стадіон, але документи не встиг ще оформити. Проте президент УАФ Андрій Шевченко ні разу не приїхав і нічого не запитав. Я бачу, що наш футбол йде в небуття, заявив Поворознюк. За підсумками минулого сезону Інгулець вилетів у першу лігу чемпіонату України. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Британський портал Give Me Sport, відомий своїми рейтингами, нещодавно опублікував перелік найкращих футболістів в історії Ліги чемпіонів. До списку увійшли тридцять п'ять гравців і приємно, що серед них знайшлося місце для української легенди Андрія Шевченка. Нинішній президент УАФ посів двадцять п'яте місце в цьому рейтингу. У матеріалі підкреслено його досягнення у найпрестижнішому європейському клубному турнірі. Шевченко досі перебуває серед десяти найрезультативніших гравців за всю історію змагань. У дві тисячі третьому році він здобув трофей з Міланом, реалізувавши вирішальний пенальті в фіналі проти Ювентуса на Олд Траффорд. Водночас участь у турнірі принесла йому й кілька розчарувань. Це одна з причин, чому він не посів вищу позицію. Варто зазначити, що Шевченко залишив позаду багатьох легендарних футболістів, зокрема нижчими у рейтингу опинилися Райан Гіггз, Тьєррі Анрі та Джанлуїджі Буфон. Першу сходинку зайняв Кріштіану Роналду, найкращий бомбардир, маючи сто сорок голів і п'ятиразовий переможець турніру. Також у трійці Ліонель Мессі та Лука Модрич. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Оборонець національної збірної України та клубу «Плімут» Максим Таловеров натякнув, що, ймовірно, не залишиться в команді, яка понизилася до Ліги один. Футболіст отримав пропозиції від клубів з Англії та Німеччини, але остаточне рішення ще не ухвалив. Дуже насичений був цей шматок сезону, навіть з отриманою травмою. Дуже вдячний Богові за те, що вдалося себе показати до неї та вдалося швидко відновитися і встигнути зіграти кілька ігор. Тому насправді є кілька пропозицій з Англії та Німеччини, але наразі думаю тільки про збірну. На носі два матчі, які важливі як особисто для мене, так і для команди теж. Тому по всіх пропозиціях домовленість така, що почнемо обговорювати їх трохи пізніше, після збірної, сказав Таловеров. У п'ятницю шостого червня двадцять п'ятого року римський клуб «Рома» офіційно підтвердив призначення Джан П'єро Гасперіні головним тренером першої команди. За даними італійського джерела Ла Газета делла Спорт, новий наставник вже озвучив керівництву побажання щодо підсилення складу влітку. Журналісти зазначають, що досвідчений тренер хоче запросити щонайменше п'ять новачків – центрального оборонця, центрального хава, гравця флангу, атакувального півзахисника і нападника. На позицію форварда претендує Джакомо Распадорі з Наполі. Нагадуємо, що зараз основним центрфорвардом Роми є українець Артем Довбик. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Довбик провів сорок п'ять матчів за клуб, в яких забив сімнадцять голів і віддав чотири асисти. Портал Трансфермаркет оцінює його в тридцять мільйонів євро. Президент Оболоні Олександр Слободян повідомив, що екс-наставник команди Сергій Шищенко звернувся з проханням залишити клуб заради переходу в іншу команду. Декілька днів тому до керівництва клубу звернувся головний тренер Сергій Шищенко. Він попросив відпустити його в інший футбольний клуб, можливо, перспективний проєкт команди першої ліги «Буковина». Ми не стали наполягати на відпрацюванні трирічного контракту. Особисто я подякував Сергію Юрійовичу за співпрацю та побажав успіхів у подальшій кар'єрі. У середу четвертого червня я доручив Олександру Антоненко виконувати обов'язки головного тренера. Проте я вірю, що Олександр Сергійович достойно впорається зі своїм завданням та згодом буде затверджений на цій посаді. Своєю чергою ми подбаємо, щоб в нього були фахові помічники, які відповідатимуть вимогам клубу. Антоненко у свій час грав на позиції нападника в складі Оболоні. Згодом він тренував команду другої ліги, де працював з молодими футболістами, а потім тривалий час був асистентом головного тренера основної команди. У нього є все для того, щоб стати фаховим успішним тренером головної команди, розповів Слободян для клубної прес-служби.
Спортивний арбітражний суд КАС відмовив у задоволенні апеляції російського «Локомотива». Клуб має компенсувати українському Маріуполю суму в розмірі п'ятдесяти тисяч євро. У січні двадцять другого року двадцятидвохрічний центрбек Марк Мампасі перейшов до чемпіонату Росії з донецького «Шахтаря», хоча на той момент виступав в оренді саме за Маріуполь. Український клуб звернувся до ФІФА з вимогою про фінансову компенсацію, вказуючи, що саме він займався підготовкою футболіста. ФІФА підтримала цю пропозицію, однак «Локомотив» відмовився виконувати рішення і подав апеляцію до КАС. Проте арбітражний суд відхилив звернення московського клубу, підтвердивши правомірність рішення ФІФА і зобов'язавши «Локомотив» виплатити зазначену суму Маріуполю. Наразі Мампасі захищає кольори бельгійського Кортрейка на правах оренди. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять він взяв участь у чотирнадцяти матчах та відзначився одним забитим м'ячем. Його орієнтовна трансферна вартість сімсот тисяч євро. Після початку повномасштабної агресії Р Ф проти України Маріуполь тимчасово припинив участь у внутрішньому чемпіонаті. Підсумовуючи сезон двадцять чотири двадцять п'ять, португальська ліга визначила найкращого воротаря чемпіонату. За результатом голосування, в якому брали участь головні тренери та капітани клубів, із впевненим відривом перемогу здобув страж воріт Порту Діогу Кошта, який отримав сорок два відсотки голосів. Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін посів другу позицію, набравши двадцять п'ять відсотків. Замикає трійку лідерів поляк Цезарій Мішта з Ріу Аве, у якому дісталося двадцять відсотків голосів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.